Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Я Анастасія. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Приємного прослуховування.
Холодні стіни коридору жіночої консультації тиснули, здавалося, вичавлюючи залишки повітря. Анастасія сиділа на жорсткому пластиковому стільці, а її пальці мимоволі стискали гладкий корпус телефону. До прийому залишалося двадцять хвилин. Двадцять хвилин до межі, за якою її світ мав стати безповоротно порожнім. Шість тижнів. Цей термін звучав як вирок для незапланованого життя всередині неї. Лише вчора ввечері Іван, її чоловік, обережно підбирав слова, дивлячись у вічі з такою щирістю, що неможливо було запідозрити брехню. «Настю, сонечко, ми просто не можемо зараз». Його голос був тихим і переконливим. «У нас нічого немає, орендована квартира, моя нова робота з непевним заробітком. Давай відкладемо це на кілька років, доки міцно станемо на ноги». Вона мовчки кивнула, вбиваючи собі ледь чутний внутрішній протест. Його логіка була залізною, немов сталеві лещата, що стискали серце. Вони справді ледве зводили кінці з кінцями у своїй крихітній орендованій однушці, де все нагадувало про тимчасовість їхнього життя. Дитина зараз – це фінансова прірва, яку їм не подолати. Але щось усередині, вперте і ірраціональне, шепотіло. Не треба, залиш, ми якось впораємось. Вона змусила себе заглушити цей голос і записалася на процедуру. Сьогодні Іван не зміг бути поруч. Термінова нарада, яку ніяк не можна було скасувати. Вранці він міцно поцілував її, винувато зазираючи в очі. «Пробач, рідна, я б усе віддав, щоб бути поруч з тобою, але робота... Ти ж у мене сильна, ти впораєшся. Увечері я заберу тебе, і все буде добре». Вона впорається. Вона завжди з усім справлялася сама. Анастасія окинула поглядом коридор. Стерильні, жовтуваті стіни пахли хлоркою і тихим, ледь вловимим розпачем. Інші жінки, такі ж мовчазні, чекали своєї черги. На чиємусь обличчі застигло полегшення, на іншому той самий туманний біль, що й у неї. Щоб відволіктися, вона розблокувала телефон і, сама не знаючи чому, відкрила додаток камери спостереження, яку вони встановили місяць тому.
Це була ідея Івана для безпеки в нашій маленькій фортеці, як він жартував. Камера висіла під стелею у спальні, охоплюючи майже всю кімнату та частину кухні. Анастасія активувала трансляцію, очікуючи побачити лише порожнечу. Так і було. Тиша їхнього маленького, тимчасового світу. Аж раптом вхідні двері відчинилися, і в кадрі з'явився Іван. Поруч із ним стояла його мати Ганна Миколаївна. Анастасія насупилася. Як це можливо? Він же мав бути на тій самій терміновій нараді. І свекруха, що вона тут робить? Вони зайшли до спальні і сіли на ліжко, прямо перед об'єктивом. Відчуваючи, як калатає серце, Анастасія збільшила гучність на телефоні і притулила його до вуха. Ну що, вдалося? Різкий, мов крига, голос Ганни Миколаївни розрізав тишу квартири. Так, мамо, відповів Іван, і голос здався Анастасії чужим, металевим. Вона поїхала вже, мабуть, у клініці. Слава Богу! З неприхованим полегшенням видихнула свекруха. А то я вже боялася, що не погодиться. Але ти молодець, сину, знайшов правильні аргументи. Анастасія завмерла, забувши, як дихати. Аргументи? Про що вони говорять? Я просто пояснив усе, як є, знизав плечима Іван. Що нам зараз не на часі, що грошей немає. Ганна Миколаївна голосно, зневажливо розсміялася. Пояснив, як є? Іване, невже ти сказав їй, що твоя зарплата двісті тисяч? Які ще немає грошей? Кров застигла в жилах Анастасії, перетворюючи її на крижані голки, що пронизувала все тіло. Двісті тисяч? Він казав, що отримує ледве двадцять. Двісті тисяч. Ця цифра пульсувала у скронях Анастасії, заглушаючи всі інші звуки. Двадцять, які він приносив додому, були лише частиною, жалюгідною подачкою з його справжнього доходу, тоді як вона економила на кожній дрібниці. Телефон у її руці тремтів. На екрані її чоловік, її Іван, сидів поруч зі своєю матір'ю, і їхні обличчя були спокійними, майже буденними, наче вони обговорювали не зруйноване життя, а купівлю нових меблів. Ну, а що я їй мав сказати? Голос Івана звучав роздратовано. Вибач, кохана, але моя мама вважає, що ти нам не пара, і ця дитина – це просто катастрофа. Вона б ніколи не погодилася. А так гроші – найнадійніший аргумент.
Ганна Миколаївна задоволено кивнула. Саме так, сину. Жінки на кшталт неї, без роду й племені, думають лише про гроші. Ти вчинив мудро. Нам не потрібні ні вона, ні її приплід. От коли ти будеш з Оксаною, донькою моєї подруги, тоді й про онуків поговоримо. А ця, ця нехай повертається туди, звідки прийшла. Оксана. Це ім'я боляче вдарило по свідомості. Донька маминої подруги, яку свекруха постійно ставила їй у приклад. І розумниця, і красуня, і з гарної сім'ї. Анастасія завжди відчувала холодок з боку Ганни Миколаївни, але ніколи не думала, що ненависть її настільки глибока. А Іван, він не просто брехав, він зрадив її найжорстокішим чином, прикриваючись фальшивою турботою, поки за її спиною разом з матір'ю планував її знищення. Ти, головне, не проговорися, коли забиратимеш її, продовжувала повчати свекруха. Пограй у турботливого чоловіка ще трохи, а за місяць-два знайдеш привід і виставиш її за двері. Скажеш, почуття минули. Після аборту вона буде сама не своя, тож багато питань не ставитиме. Добре, мам, я все зрозумів, покірно відповів Іван. У цей момент двері кабінету навпроти відчинилися, і медсестра гукнула прізвище. Даниленко, заходьте. Це було не її прізвище, але цей голос вивів Анастасію з заціпеніння. Вона подивилася на екран телефону, на ці два спокійні обличчя, які щойно винесли їй вирок, і відчула, як крижаний жах усередині неї перетворюється на розпечену лють. Сльози, що душили її хвилину тому, висохли. Вона більше не жертва. Різким рухом вона піднялася зі стільця, ігноруючи здивовані погляди інших жінок у коридорі. Вона не піде до кабінету. Вона не дозволить їм зламати себе і свою ще ненароджену дитину. Він народиться, і він носитиме її прізвище, а ці двоє, ці двоє ще заплатять за свою брехню. Вона впевнено попрямувала до виходу з клініки, міцно стискаючи в руці телефон, свій єдиний доказ, свою зброю. На екрані Іван і його мати продовжували щось обговорювати, не підозрюючи, що їхня маленька вистава щойно отримала нового, непередбачуваного глядача. Анастасія вийшла на вулицю, вдихнула на повні груди холодне осіннє повітря і вперше за довгий час відчула себе вільною. Вийшовши з лікарні, Анастасія першим ділом набрала номер своєї єдиної близької подруги Олени. Олена була юристкою з власною практикою.
Вислухала її, не перебиваючи, і лише в кінці, коли Анастасія замовкла, видихнула. От же покидьки! Настю, головне, не панікуй. Ти молодець, що не зробила аборт. І ще більше молодець, що записала їхню розмову. Вона миттю оцінила ситуацію професійним поглядом. Цей запис – твій козир, і ми використаємо його наповну. Що мені робити, Олено? Голос Анастасії тремтів. Я не хочу повертатися в ту квартиру. І не треба, твердо сказала подруга. Зараз же їдь до мене. У мене поживеш, скільки буде потрібно. А завтра зранку ми почнемо діяти. По-перше, подаємо ми на розлучення і на аліменти. Не лише на дитину, а й на твоє утримання під час вагітності і після. Він приховував доходи. Чудово. Ми через суд запросимо офіційну довідку з його роботи. Той запис, де він сам називає суму двісті тисяч, стане прекрасним доказом його брехні. А квартира, згадала Анастасія, вона ж орендована. Це навіть на краще, заспокоїла Олена. Тобі не доведеться нічого ділити. Ти просто підеш і почнеш нове життя, а він залишиться зі своєю матусею та їхніми брудними планами. Увечері, коли Анастасія вже була у затишній квартирі подруги, на телефон прийшло повідомлення від Івана. Сонечко, як ти? Все пройшло добре? Пробач, що не зміг бути поруч. Завтра все компенсую. Анастасія відчула, як до горла підкочує нудота від його лицемірства. Вона холодно надрукувала відповідь. Не пройшло, я передумала. Телефон Івана задзвонив майже миттєво. Вона скинула дзвінок. Потім ще один і ще. Нарешті він написав. Що означає передумала, Настю? Ми ж усе вирішили. Це ти все вирішив, відповіла вона, і пальці самі літали над клавіатурою. А я випадково почула, як саме ти все вирішив, разом зі своєю мамою. Камера вдома – чудова річ, знаєш, особливо, коли хочеш почути правду. Після цього повідомлення настала довга тиша. Анастасія уявила його обличчя. Збліде, перелякане. Він зрозумів, що його викрили. Його ідеальний план розвалився, наче картковий будинок. Наступне повідомлення було вже зовсім іншим. Ніякої турботи, лише паніка й погроза. Що ти верзеш? Яка камера? Якщо ти щось задумала, то ти пошкодуєш. Анастасія посміхнулася. Маска зірвана. Гра почалася. Завтра мій адвокат подає на розлучення, написала вона. І на аліменти. З вимогою надати твою реальну довідку про доходи. До речі, запис вашої милої бесіди з мамою я теж долучу. Суду буде цікаво.
Судовий процес виявився напрочуд швидким. Олена, як і обіцяла, діяла рішуче та професійно. Запит до податкової та на місце роботи Івана підтвердив його реальний дохід у двісті тисяч гривень. Коли на засіданні суддя зачитав ці цифри, Іван та його мати, що прийшла підтримати сина, помітно зблідли. Їхній адвокат намагався щось заперечувати, говорити про тимчасові премії та нестабільний заробіток, але відеозапис, де Іван чітко і виразно хвалився перед матір'ю його статками, не залишив йому жодного шансу. Суд розірвав шлюб і призначив аліменти. Чверть від офіційного доходу на утримання дитини до її повноліття та додаткові виплати на утримання Анастасії протягом вагітності та перших трьох років життя дитини. Загалом виходила сума, яка значно перевищувала ті двадцять тисяч, на які вони ледве виживали. Ганна Миколаївна в залі суду кидала на Анастасію сповнені ненависті погляди, але нічого вдіяти вже не могла. Їхня гра закінчилася повним провалом. Через сім місяців Анастасія народила здорового хлопчика, якого назвала Олексієм. Вона ростила його сама, і хоч було непросто, але вона справлялася. Аліментів та її власних заощаджень вистачало на гідне життя. Вона зняла невелику, але затишну квартиру, облаштувала кімнату і насолоджувалася кожною хвилиною, проведеною з сином. Іван та його мати зникла з її життя. Вона чула від спільних знайомих, що він таки одружився з тією самою вигідною партією Оксаною. Але їхнє життя, здається, не було безхмарним. Ганна Миколаївна продовжувала контролювати кожен крок сина та його нової дружини, що не надто сподобалося останній. Одного дня, коли маленькому Олексію виповнилося два роки, Анастасія гуляла з ним у парку. До них підійшов чоловік, її ровесник, і з посмішкою сказав, який у вас чудовий малюк. Видно, що росте в любові. Його звали Сергій. Він був простим, добрим і надійним, повною протилежністю Івану. Він дізнався її історію, але це його не злякало. Через рік вони одружилися, і Сергій усиновив Олексія, ставши для нього справжнім батьком. Іноді, дивлячись на своє щасливе відображення у дзеркалі, любляча дружина, мама, успішна жінка, яка повернулася на роботу і робить кар'єру, Анастасія згадувала той самий холодний коридор у клініці, згадувала ту мить відчаю, яка ледь не штовхнула її на фатальну помилку.
І вона дякувала долі за ту випадково увімкнену камеру, яка зруйнувала її минуле життя, щоб подарувати нове, справжнє, чесне і щасливе. Адже іноді потрібно побачити найстрашнішу правду, щоб знайти собі сили для боротьби за власне майбутнє.